Врятований сиротинець. Вогнеборці ліквідували пожежу у Снятинському дитячому будинку-інтернаті. Полум'я у тамтешньому підвалі виникло після опівночі. Виявивши загорання, працівники закладу одразу викликали рятувальників.
У першій годині ночі, боже, яке це було вже число, четверте, я так думаю, четвертого серпня, сторож при обході території будинку помітив дим, який йшов з приміщення складу, де знаходиться одяг, знаходився. Повідомив медперсонал, молодший медичний персонал. Персонал передзвонили, відповідно, мені. Дала команду евакуювати дітей, приміщення школи. Дітей евакуювали, повідомили пожежну частину, оперативно прибули і почали роботу.
До місця пожежі направили п'ять підрозділів Снятинського гарнізону. Рятувальники оперативно ліквідували полум'я та врятували будівлю інтернату. Щоправда, вогонь частково пошкодив підвальне приміщення на площі двадцяти п'яти квадратних метрів.
Виїздом на місце події було встановлено, що горить підвальне приміщення спального корпусу дитячого будинку-інтернат. Швидкими діями рятувальників було локалізовано та ліквідовано пожежу.
Наразі фахівці встановлюють причину виникнення пожежі та розміри завданих збитків. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.